Ми святкуємо перший невеличкий ювілей, це п'ятий навчальний курс. Загально ми маємо 468 підготовлених офіцерів на курсі «Вишкіл капітанів», з яких 29 – це представники Нацгвардії та 8 представників офіцерів десантно-штурмових військ.
Процедури планування бою. Ми працюємо в класах, працюємо з картами, оверлеями, працюємо з формалізованими документами для того, щоб командири могли усвідомити своє завдання і розробити свій план бою.
В бій входить другий ешелон батальйону, а саме третя механізована рота. Займає вигідні позиції на ротному опорному пункті противника та готується до відбиття його резервів.
Фізична підготовка проводиться кожен день, і в залежності від графіку слухачі займаються активностями, такими як тренажерний зал, футбол, стрейчинг і є також плавання по неділі.
Що таке 12 кілограмів? Да з сільпо пакети більше.
Ми виїжджаємо на локацію, де вони відпрацьовують з інструкторами Victory Drones безпосередньо польотну практику. Як командир підрозділу, може, він не завжди буде це використовувати, але він буде знати, як це застосовується і як він правильно скерує свій безпілотний підрозділ в себе в роті.
Військова гра – це дуже такий цікавий такий процес. Слухачі можуть самі зрозуміти, як вона відбувається, які втрати може понести той чи інший підрозділ. При цьому враховуючи місцевість, погоду і інші фактори.
На першому ВОПі другого ешелону знищено одна БМП, одне відділення.
Рома визвав бронегрупу комбріга. Комбріг сказав: "Разрешаю, атакуй".
Слово три букви,
10 танків.
Протидія. Застосування противником БПЛА «Орлан» для спостереження за нашими діями.
Забезпечити виконання бойових задач, зберегти життя, здоров'я ваших підлеглих, наших підлеглих, наших військовослужбовців. Ну і разом до перемоги.
Лазертаг має на меті навчити їх проводити АПД. Є формальне і неформальне, щоб це більш таке неформальне, яке проводиться відразу під час дії.
Ховайтесь в жито! Русні, давай.
Давай, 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 давай! Бодя слева, там прямой левый фланг. Левый фланг контроль! Туман минус! Он на перезарядке, бей его!
Що було не так?
Не так було, не злагоджено було.
Ми правий, ми лівий, так як это. Ти не лізеш отуди в хату.
А я не ліз.
Все, good. Все.
Що треба зробити, щоб покращити?
Покрасити, прицільно цілитись.
Біжу крию, біжу крию, біжу крию.
Кожна група буде показувати свою роботу, як вони зробили той чи інший варіант свій. Тобто вже готові бойові накази. І будуть вчитись їх правильно їх доповідати.
Задача – стійко утримувати оборону на визначених ротних опорних пунктах, знищувати противника, що наступає, з метою недопущення прориву противнику в глибину оборони нашого батальйону.
Вручаю цю відзнаку вишколу капітанів тому слухачу, який проявив високі знання і була найбільша самовіддача при отриманні цих звань. Щастя, здоров'я і тільки успіху. Слава Україні!